Зовнішня розвідка Естонії у щорічній доповіді про національну безпеку повідомляє: Китай сприяє РФ у виробництві військових дронів, зокрема постачає критично важливі компоненти. За даними РФ, отримує близько вісімдесят відсотків важливих компонентів із Китаю. У документі йдеться, що Китай є основним центром для постачання Росії високотехнологічних товарів і товарів подвійного призначення. Це в обхід західних санкцій, наголошується, РФ не має потрібних аналогів деталей для БПЛА. Генеральний директор Департаменту зовнішньої розвідки Естонії Каупо Розін заявив: інтереси Китаю тут полягають у тому, щоб не допустити поразки Росії у війні в Україні, оскільки такий результат означав би перемогу Сполучених Штатів, які є головним суперником Китаю. За даними естонської розвідки, у схемах швидше за все замішані офіси західних компаній у Китаї.